Як Стасік гарно сказав в одному інтерв'ю, що воно просто проростає. Так виходить, що воно просто... А ми його підтримуємо, так? Не на тому полі. Тобто це так само було з Дитинпулою. Тобто з'явилось приміщення, в якому ми жили. І в один день ми з Юркою робили, Юрка робив в музеї ідей, я робив в Дзизі виставку, і Стасік з нами жив. І він вирішив зробити виставку нашу у нас вдома. І прийшло куча людей, відповідно, з цих двох відкриттів позбиралося. І після цього якби проросло, і ми почали далі працювати.
Вы бы хотели здесь выставляться?
Ну, сейчас, знаете, так сразу нахрапом сложно сказать, потому что первый раз вообще-то я вот хочу познакомиться с помещениями, с выставочным пространством, с тем, что тут представлено и так далее. Хотя я знаю, что тут уже достаточно много прошло каких-то проектов.
Мгм.
Вот. Ну, надо сначала освоиться.
Звичайно, це в більшості постконцептуальне мистецтво, яким, в принципі, кожен із нас з трьох і займається. Тобто, як би це не було, тут є суб'єктивна якась думка цих трьох людей, тобто нас трьох, що тут буде виставлено. Дуже багато це людей, які тут виставляються, художників, це так чи не так, це наші знайомі, або люди, з якими ми колись виставлялися або виставляємося. Також з'являються інші люди, які знаходять, самі приходять і пропонують проекти, де відбір ця галерея. Ми дуже були здивовані за перший місяць функціонування. Графік виставок зараз забитий до травня наступного року, хоча приміщення, чи воно буде існувати до цього часу, це невідомо.
Pozdrawcie go.
Добрий день, виходьте.
Заходьте.
Aha.
А куди? Заходьте сюди.
O, Januszek.
Тут зараз представлений Януш Балдига, щось поміж інсталяцією і перформансом. Тобто завжди весь час відбувається тиснення на цю банку, яка, відповідно, що тримає. Хрест, який не є статичним, тобто він рухомий, він в будь-який момент може порухатися, він якби в русі, так, знаходиться.
Мгм.
Це його інша робота називається «Триптих». Ну і от варіація на тему чорно-біла фотографія. Тобто це якби він, в нього є перформанс, який так само, і він якби от цей перформанс постарався якось Оцими інсталяціями його доповнити.
В цьому просторі я би хотів дати людям, художникам, які тут виставляються, можливість і умови такі, яких, наприклад, я не дістав на початку своєї творчості. Тобто, виставляючись сам як художник, працюючи сам як художник, це умови, коли ти не маєш залишати роботу, коли ти не маєш платити за простір, в якому ти виставляєшся. Це умови, коли тобі куратор не диктує, що ти маєш виставляти. Тобто тут немає насправді кураторів. Слово «куратор» для нас трьох, це, я вже повторююся, це більше організатор, ніж куратор. Тобто тут не було, в цьому просторі не було ні одної кураторської нашої виставки. Це виставки цих художників, вони є кураторами, ми більше організатори. Тобто цей простір є ним такими самоорганізаціями, відкриттями галерей, які працюють майже, ну, в принципі, ми працюємо без ніякої підтримки з боку. Ну, тобто підтримка мецената в цій галереї є відчутною, звичайно. Не комерційно, тобто ми не займаємося комерцією, комерція поставлена зовсім. І так само цей простір для мене є не самий простір важливий, як простір, а сама пункт. Пункт і ідея того, що він існує. Він існує для того, щоб хтось, або хтось як відвідувач, хтось як куратор і хтось як художник міг тут перебувати. Тобто люба дія, яка тут відбувається, вона вже є фіксацією чогось, великого процесу. Тобто, і це є важливо.
Тут у нас представлені два молодих художники, молоді художники з Сум і з Вінниці, Антон Саєнко і Наталя Лісова. І от вони спробували попрацювати з лінією і простором, як лінія впливає на простір, розмежування чогось, проникнення з одного простору в інший простір. Якби за допомогою мінімальних засобів, такі мінімалістичні інсталяції. Як воно взаємодіє. Ну, і це їхнє таке ж продовження було, ну, тобто на їхнє відкриття виставки це було задіяно і верхнє приміщення галереї так само. Ну, але там, як бачите, зараз Януш Балдига, то ми трошки скоротили. Ну, цікава така виставка молодих авторів. Ми завжди стараємося виставляти, якби поєднувати, та, супермолодих, які взагалі невідомі художники, і відомих художників. Та, в одному приміщенні, що, в принципі, якби відбувається от дуже важливе спілкування між одним поколінням, та, от, і другим. Тобто, якби, що і це цікаво як і молодим, так само і якби вже знаним художникам, та, як Януш Балдига, який.
Готовы выставляться здесь?
А что вы хотите? А, выставляться здесь? Ну, а почему бы нет? Ну, надо просто подумать, и надо иметь, ну, скажем, тут специфическое такое пространство, и вот к этому пространству надо что-то делать специфическое тоже. То есть прийти повесить картинки, это, ну, <laughs> я думаю, что это не тот, наверное, вариант. Я не знаю, кто финансирует галерею тут, чи...
Саме приміщення, якби. Ну тут взагалі воно було за.
І як ви довго протримаєтесь, от що питання.
Тут смітник був, ну взагалі будинок під знос, тобто його будуть зносити.
Ага. Тобто то тимчасовий якийсь варіант, так?
Так, як і все.
Як все в нашому житті, так.
<laughs> Як і все. Як і все.
Назва по вулиці взята, тому що якщо це приміщення перестане функціонувати фізично, як приміщення, то буде інше приміщення.
Угу.
І галерея змінить свою назву на, наприклад, назву тої вулиці, де воно. Тобто назва галереї походить від місця, просто як від локації.
Кочовна галерея, грубо кажучи.
Так, тобто це простір може змінитися, не ця
Ну.
Я розумію.
назва, але принципи і засади залишаться. Тобто,
А назва Єфремова 26, вона так лишиться в будь-якому місці, де буде галерея, чи ні?
ні, це не важливо.
Чи ні? Ага.